А врожай у неї нормальний? Такий, як у звичайної, чи ні? Ця картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, звичайна картопля. Просто звичайна картопля. Дивіться, все так само, <laughs> як і у звичайної. Вона нічим не відрізняється, як кожен сорт. Кожен сорт по-своєму смачний, кожен сорт по-своєму більший, менший, білий, жовтий і так далі. Вона всередині біленька, вона швидко розварюється, вона смачна, врожайна, вона щороку родить. Який би рік не був би, вона щороку вродить. Наприклад, один рік родить така сама крупна-крупна, а такої дрібненької буде менше. Наприклад, цього року більше вродило, більше в кущі, але вона дрібніша. Тобто, якщо їй буде вона крупна, то їй буде менше, але вона все одно родить, розумієте, да? Ось, наприклад, до продажу є і дрібніша, і крупніша. Якщо дрібнішої більше берете, відповідно, буде її більше ямок посадите, і з 1 кілограма десь майже відро врожай щороку. Тому бажаєте замовити картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть приватні повідомлення.